3 травня на берегах Сули відшумів перший етнофестиваль. Ініціатором його проведення став Віктор Мірошниченко, уродженець Чорнобаївщини, закоханий у місцеві краєвиди. Кілька років тому він придбав хатину у віддаленому селі Мохнач, що на межі Черкаської і Полтавської областей. Трохи згодом виникла ідея створити етносадибу для відпочинку в українському стилі всіх бажаючих. І ось нова ініціатива – перший етнофестиваль на берегах Сули. Ідея проведення фестивалю з'явилась не відразу. Спочатку власники етносадиби зацікавились художніми полотнами у стилі примітивізму, які належать пензлям місцевих мешканців.
Ідея фестивалю виникла тоді, коли ми випадково почали вивчати тему живопису. Бо в нас багато різних картин, ми все збираємо, зберігаємо, розповсюджуємо інформацію, показуємо всім людям. Ось. І були у нас картини на склі, що не характерно для Полтавщини, Наддніпрянщини, не характерно. Приїхали до нас із Полтави одні круті музейники і етнографи, кажуть, що це у вас за такі цікаві картини? А ми кажемо, та десь тут було, ну знаєте, в ті часи хати були прикрашені, і зараз, а в ті часи, коли взагалі грошей ніхто не бачив, і в злиднях малювали, міняли, якось купляли за столі, але були прикрашені хати. Ну це менталітет, це суть українська. І ми кажемо, та, мабуть, це десь на базарах чи десь звідкись, це непонятно. І потім пішли там до бабусі сусідки, пішли до дідуся, кажемо, слухайте, оце тут такі картини, і одна і інша схожі. От чомусь там однакові, звідки вони? Кажуть, так а тут же Василь це Шлюк малював. Ось. А потім до бабусі пішли, а каже, а це ж моя сестра покійна, старша малювала голубків. І от голубки там на банері, це наш символ фестивалю. Оце старша сестра нашої бабусі, сусідки, малювала.
Як не дивно, багато робіт збереглося. Треба було їх зібрати, систематизувати, а також підготувати інформацію про самодіяльних майстрів пензля.
Це якби ті залишки української ідентичності, культури і побуту, які не завжди вже є, а те, що десь з'являється, воно, ну так, їх називають шароварщина, знаєте, а тут от все справжнє, справжні люди, справжнє село, справжні мазанки, справжні стріхи.
Народний фольклорно-аматорський колектив «Криниця» Лящівка. І ще, і ще подаруємо емоції, проважаємо. Це справді автентика, справді те, чим пишається українська культура, яка справді зберігається в українських селах. Отож, Лящівка по селі сусіди так в Львівську течії річки Сула, а от вгору по течії річки Сула є прекрасне село Старий Іржавець.
Ось. І ми раді, що всі люди, наші гості, це все можуть побачити. І поки ми вже готували цей великий фестиваль, ми ще художників знайшли, і їх на сьогодні 13.
Хто знає, де це село, можливо, хтось навіть є звідти, поаплодуйте, щоб ми розуміли.
І плюс ще ми виставляємо 5 художників.
У Мохначі завжди раді сусідам, завжди раді гостям.
Це все художники середина ХХ століття, 50-ті, 60-ті, 70-ті роки, які вже, царство їм небесне, Ось, і ще 5 сусідніх сіл, включаючи Чорнобай.
І от зараз проявимо свою гостинність, тому що у
Це все Посульщина, тому що ми на берегах Сули, ми назвали наш фестиваль. Сула – це як якийсь енергетичний якір, який притягує людей і все.
Ідея проведення фестивалю сподобалась і місцевій владі. Сергій Любивий, голова Чорнобаївської територіальної громади, всіляко сприяв втіленню цієї ініціативи.
Це був задум такий, що в кожному селі якусь знайти ізюминку. І от по Мохначі ми довго шукали, ми почали співпрацю з Нижньосульським. І як у вас буде нагода, проїдете в національний парк, там на Білому горбі стоїть Чорнобаївська слобідка. Ми за кошти селищного бюджету зробили це. І в нас ще в планах декілька таких рекреацій і запустити. А от по Мохначу, саме фольклорний, ну це з Віктором ми переговорили. Він мені поділився думкою буквально місяць тому, що він от у Полтавській області бачив, я кажу, а чому ми не можемо зробити? Давай попробуємо. Може, перший, як кажуть, млинець трішки буде і підгорівший, бо воно, по суті, ми за місяць таку активну підготовчу роботу почали. Але я думаю, що воно піде, тому що і дороги прогорнули, і сьогодні ми вирішуємо питання водопостачання. Тут є проблема. Хоч тут і живе 70 жителів, але все рівно його треба налагодити. І я думаю, на цій сесії ми виділяємо кошти на капітальний ремонт водозабезпечення. І ви бачите, по цвинтарях понаводили порядки. І тут же, в дитячому садку, зараз ми робимо базу для наших бойових мурахів. Міша Купчин, ветеран взводу Да Вінчі, і другий його пасічник з Ватутіна. Вони з'їжджаються, вони набрали групу дітей, ми туди виділяємо кошти і зараз проходять у їх збори щомісячно.
Для Сергія Любивого ця справа була ще й справою честі, тому що один з місцевих художників, представлених на вернісажі, його рідний дід Аніфат Черненко.
Те, що Віктор Мирошниченко тут у Мохначі почав шукати ці картини, і ми якось випадково сиділи з ним, обговорювали. Він каже, ось такий підпис там на тій картині, де качата, це Черненко. Він каже, ви не зустрічали? Я кажу, це мій рідний дід по мамі і все. І потім пішли дивитися, да, дуже багато пейзажів, дуже хороших таких, ну це притаманно для Чорнобаївщини.
В програмі фестивалю ярмарок виробів місцевих майстрів, святкова сцена для виступу місцевих художніх колективів, дитяча галявина з майстер-класами і дімарівські читання. Бо ж саме тут, у Мохначі, майже 20 років літував відомий український письменник, лауреат Шевченківської премії Анатолій Дімаров. Його тут люблять і добре пам'ятають. Кілька творів автора написані саме в Мохначі.
Микола Томенко, голова фонду «Рідна країна», привіз книги знаного автора і вручив їх найактивнішим учасникам свята. На думку Миколи Томенка, організація і проведення таких фестивалів – справа вкрай своєчасна і потрібна.
Сьогодні абсолютно очевидно, що йде ж така цивілізаційна і світоглядна війна. Якщо подивитися на що ця російська орда говорить, тобто вони ж все рівно говорять про те, що вони не готові сприйняти Україну як державу, як українську культуру, як визначну культуру, українську мову як державну мову, українську церкву як самостійну церкву. Тобто фактично ми б'ємося за право бути українцями, право мати свою державу, мати свою культуру. Кожна українська церква, кожен український голос, кожен український хор, кожен український фестиваль, ну, якби він говорить світу, що Україна не здається, значить і Україна бореться за своє єство і за свою ідентичність. Тому це вкрай важливо, що вона не менш важливіша, ніж те, що ми відвоюємо свою територію. Тому це якби одна і друга рука. Тут військова права рука, а ліва рука – це світоглядна ідеологічна рука. Ну і ще одна річ, яку я не хотів говорити в святковий день, вона більш прагматична, така урядова, я б сказав, і так далі. Що, друзі, ну дивіться, от сьогодні то, що робить ця родина, яку я дуже добре знаю, з Віктором Мірошниченком ми активно в Києві працювали довший час, і він мав великий успіх з фондом соціальних інвестицій при Кабінеті міністрів. До речі, Черкащина дуже багато із цього фонду відремонтувала шкіл, лікарень і так далі. Це Віктор очолював Мірошниченко цей проект, а я був куратором цього проекту, і ми об'їздили, особливо в Канівському районі практично немає сіл, де ми з цього фонду не ремонтували. Він був 10 років, очолював цей фонд, це був кращий фонд, найуспішніший фонд, що працював з міжнародною допомогою. Потім він відійшов і вирішив показати такий ще приклад. І що цей приклад показує? Ми мали зараз велику міжнародну конференцію по туризму, я виступав і говорив про те, що сьогодні от сільський зелений туризм – це вкрай важлива штука, значить, як така територія відродження, як ми казали, урбанізація, сьогодні це деурбанізація. Тобто сьогодні є можливість все-таки, щоб частина людей все поїхала в село. Це велика кількість переселенців. Ну, є абсолютно адекватні люди, які хочуть мати шматок землі, вони як українці мати хату і так далі. І я завжди кажу уряду, що давайте ми розробимо програму такого повернення українців в село, от скільки хат стоїть їх, ми можемо взяти, наприклад, даємо вам на 2 роки в оренду. Якщо ви вжилися в колектив, вас прийняли та далі, далі безкоштовно ми даємо, тому що ці хати коштують там, ну, мінімальну суму грошей. Значить, у вас є земля, є можливість працювати. Я вже подивився навіть по Черкаській області, треба, до речі, у наших братів по вірі протестантів, Значить, і трошки, щоб і православні активніше працювали. От я подивився по кількох населених пунктів, от, наприклад, Херсонщина, Миколаївщина, вони переїхали сюди, значить, збільшилась кількість людей, збільшилось дітей в школу, вони компактно разом живуть, допомагають один одному. Сьогодні ми мусимо допомагати тим людям, ну, фактично п'ята частина, це п'ята частина майже захоплена, а є частина людей, яка просто при фронтовій зоні жити не можна, там вони все рівно переїхали. От я постійно в Херсонську область їжджу і так далі, ну, там нереально жити навіть на території, що ми контролюємо. Тобто цим людям десь шукати треба місце. Тому мені здається, що от такі реперні точки українські, вони показують, що це абсолютно можна в короткий термін піднести, відродити життя в селі.
На ярмарку можна було ознайомитися з роботами місцевих майстрів, придбати сувеніри на згадку, спробувати щось зробити самотужки.
Ми представляємо наші авторські ляльки-мотанки, які виготовлені власноруч, і ми їх використовуємо як сувенірну продукцію.
Шановне товариство, раді
Тобто працівниками
Оскільки
вітати вас в зеленій садибі в селі
музею, так? Чи?
да, від нашого музею представляємо на кожному заході, де це доречно, і також кошти, якщо в нас вони бувають, то ми їх, звичайно, зараз кладемо у скриньку для наших Збройних сил України.
Старий Мохнач. Зовсім скоро розпочнеться етнофестиваль на берегах Сули. Ми раді вітати вас на кожній локації. Окрім того, що біля сцени ви вже зібралися, запрошуємо всіх відвідати виставки і ярмарки виробів народного мистецтва. Кращі художники.
Займаюся таким мистецтвом. По виставках їздили багато, кругом я їздила. 7 похвальних грамот у мене є за це все.
З місцевої лози плетете, так?
Із місцевої лози, ну, але ж тут такої лози немає, як на Закарпатті. Закарпатті дуже гарна лоза, тоненька така. Це. Ну, з цієї дуже важко, дуже важко, дуже руки болять. Ну, нічого, щось в'яжу, продаю, вдома в мене запасу немає. Інколи сама без корзини остаються. Щоб таку корзинку зробити, щоб вийшло, зразу робиться така заготовочка. Тоді плететься отакою лозою.
Та що за село таке Мохнач, що тут скільки талановитих людей? Чому так?
Ну, воно ж далеко від усього, то люди вишивають, щось роблять зиму і малюють.
І малюють.
У мене дядько теж малював, а я вишиваю. Мати вишивала. І до свекрів попала, теж вишивають.
Звісно, всі гості фестивалю мали змогу поласувати місцевими гастрономічними спеціалітетами – кулішем, пампушками, варениками, манниками.
Приготували для свята маннички. Маннички готуються із коров'ячого молока. У нас своя коровка з нашого. Заварюється манка, потім творог відтопили, туди творог, родзинки. Все зліпили, пожарили в яєчкові і приготувалося.
Це така типова для Мохнача страва?
Так, степова.
А на святковій сцені вирувало дійство за участі місцевих художніх колективів. Першими запалювали веселі молодички, народний аматорський фольклорний ансамбль з Богодухівки.
Капортом могорич буде, буде сало з ковбасою, ще й пляшка горілки, допоможе знайти капорт для моєї жінки.
Ми вже не зовсім молодички за віком, але ще вистачає в нас ентузіазму, запалу, бажання, бо зібралися в цьому колективі такі люди, які люблять пісню. І саме головне для нас це ми співаємо різнопланові пісні, і ліричні, і народні, і авторські. Але саме основне, саме головне в нашій роботі – це збереження оцієї нематеріальної спадщини. І ми намагаємося досліджувати, збирати пісні старовинні. І сьогодні, до речі, в нашому виконанні звучали всі старовинні українські пісні. Бо мені здається, що сьогодні це місце, та подія, де повинна прозвучати наша автентика, щоб ми зрозуміли, де наше коріння, щоб ми ще більше долучилися до того. Ми на цьому тримаємося. Як би там не було, але це наше, рідне. І воно завжди дає силу і дає поштовх до нової творчості, до нових здобутків, до нової участі.
Козаченька молодого далеченько на біду, ток-ток ніжечками, ток-ток каблучками, у шиночок подалась, медовухи напилась.
Звісно, не обійшлося і без збору коштів на Збройні Сили України. Скринька для донатів і благодійний аукціон – все на потреби вояків. Дуже гарна ініціатива, цікаве втілення. У організаторів фестивалю є вже плани на наступний рік. А у тих, хто не встиг завітати на етнофестиваль на берегах Сули, завжди є можливість навідатися в етносадибу «Старий Мохнач».
По-перше, це відпочинок. Відпочинок в екологічно чистому місці. За 500 буквально метрів знаходиться Сула. Можна відпочивати, можна рибалити. Восени можна збирати гриби. Це доволі грибне місце, бо ліс поряд. От. А так то відпочивати, насолоджуватися тишею. А за бажанням, то, звичайно, тут проводяться і майстер-класи, із глини ліплять, екскурсії шкільні ми проводили, привозили сюди діток під час літніх канікул. От. Тому взагалі пожити в такій хаті, яка з глини зроблена, в якій взимку тепло, коли натопиш, а влітку прохолодно.
Тож не ігноруйте можливості для того, щоб намилуватися принадами рідного краю. На берегах зачарованої Сули є всі для цього можливості.